Невже цю недобудову будуть добудовувати? Ось там геодезист якийсь працює з прибором. Ось він. Стоїть вона вже довго, ця недобудова. Не будується. Да, скорее. Щось будуть, мабуть, з цими недобудови робити, мені здається. Чи добудова, чи це зносити, я цього не знаю, але, мабуть, добудовувати. Мені здається, то нивелір такий імпортний, що висоти міряє. Ось так тут. Сьогодні дощ вночі пройшов. Та й зараз він такий, як кажуть, мжичка. Ось, а це працює. Геодезист. Ось перед цим згоріла ця побутовка. І Ерік пес був тут на цій недобудові там теж зник. Ерік гарний пес. От я його. І ось він довго тут жив з Ліндою, а тепер нема ні Еріка. Лінда померла Позапрошлому році. А тепер і Ерик зник після цієї пожежі. Ось. А тут, мабуть, все-таки будуть щось будувати, продовжувати. Не дарма оцей геодезист тут ходить, вимірює все. Все вимірює. Ось. А до цього тут була пожежа от декілька днів. Тиждень, може, мабуть, пройшов. Ось так. Ось да. Да, мабуть, все-таки цю нову будову буду добудовувати. Це недобудовувати, точніше, новобудова, недобудова. І от зараз і оцей і працює тут. Дивно тільки те, що оця пожежа недільної давності, тижневої, припала на оці дійства. Тепер, мабуть, буде новий забудовник і щось буде тут. Ну, це так думаю, добудовувати.